Всім добрий день! З Держанівки привезла яблука, сніжний кальвіль, хто помне. Вони таку мають розовеньку бочок такий. І будемо квасити їх. Показую вам перший рецепт. В водичку додаю цукор, мед, розтопила його. Заливаємо нашу красоту розсолом. Ви знаєте, ця кришка прогинається. Я ставлю вантаж камінчик. Дуже удобно. Інший спосіб. На низ овес, цукор, сіль. Вкладаємо яблучко. Заливаємо водичкою холодною. Розмішую. Ви знаєте, лишилися вдома без кришок. Чоловік купи поїхав в магазин. На то нічого, <laughs> потім закладемо. Знаєте, що я наквасила сніжні кальвіль. Як зараз цей сорт називається, я не знаю. Моя бабуся ще квасила Антонівку. Але вони у мене зберігаються до весни. Яблучка ферментовані дуже корисні, так що квасити це дуже смачно.